Всім привіт! Ми знову на дачі.
А лимончики стали ще більші. І вже починають жовтіти. Просто неймовірна краса. Анютка, як завжди, тут поділки робить, зробила будиночок. Дуже гарний. Круто.
Почистив і в духовку, і получилось печене яблука, з'їли, все поїли. Печені яблука.
Зараз покажу, які в нас в тепличці виросли кавуни. Ох, як тут жарко. Ось такий кавунчик. Ось і тут багато позав'язувалось. Огірочки вже наросли. Ми зараз будемо обідати. Салатик. Ням-ням. У нас сьогодні суп гороховий і вареники з сиром.
А там ложка есть у меня, нету?
Есть. Ложка есть.
А огурцы тут есть? Нет.
Ні, салат є.
Салат є. Грибами. А шеф-повар. Разносчик блюд. Чи як воно називається?
Ну, шеф-повар, да.
Шеф-повар.
Ні, офіціант.
А, офіціант.
Спочатку шеф-повар, потім офіціант.
О, огурцы я люблю. Тебе тоже такого дать? Что, гороховый? Вот соль.
Ешьте.
Застряло.
Смотри, сейчас опять так сделаю. Вот так берешь, даже не смотришь.
Та-та-та-та, вышла кошка за кота.
Три застряла.
Така в нас гарна юка, дзвіночки, трояндочки.
Мене теж.
Скоро будемо їсти зернята.
А мед возьми.
Абрикос.
Вже готові абрикоси?
Кислий, як зараза.
Такий у бабусі тут лілейник. Аня грає в водяну гру. Ой, ще така. Ціла купа ігор. А бабуся тут спекла абрикоси і яблука.
Треба. О.
Аня вже сказала, що хоче додому. Все. Ух ти, яка мадама.
Ось так гарніше. О. Ой, як пахне.
Ну, ці не пахнуть. Та ні.
Да, не пахне. А ось.
Нас 3 тижні не було на дачі, а тут вже купа помідорів наросло. Танці?
О, не впало.
Високо вода?
Да.
Все, закривай. А які тут ромашечки. А оце таке, щось таке, не знаю, як воно називається, ну гарне.
Блузку їй шиї. Я вмію шити чи що?
Ну то зшиєш, то ж ти рукодільниця.
Ой, яке там те саме є, ти шиєш? Я рукодільниця.
Ну а хто ж іще?
Ну да.
Я тільки вишивати умію. А ти ж тут шиєш.
Да. Що там я шию, ради Бога? Я вже не хочу не шити, ні. Вже мені все надоїло.
Значить, сумку дошивай.
Да, я вже Альоні 2 місяці блузку шию.
Ты только объясни, а то подумают люди, что мы брызгаем ядом, и что без защиты. А то скажи, что молочной сывороткой.
Да, Анюта працює і бризгає помідори молочною сивороткою. А що вона дає?
1 литра сыворотки на ведро воды.
А що вона дає?
Ну, она як вроде як лекарство или
Щоб не чорніли?
Красиві помідори були, що.
Она как подживка идет, как подживка.
Підживлення для помідор. Натуральне.
Литра сыворотки, ведро воды, 10 капель йоду и 2 ложки мыла жидкого.
Ага.
Знаешь, как мы работаем, Антонина? Это самое.
А ти казала, додому хочеш. Дивись, яке заняття.
Ну,
А то вже казала, завтра прямо вранці прям їдемо, все, на маршрутку.
Тут помидоры эти брызни. Так, все. Так, мы этот раз брызгали, да?
Ну, типу, да.
Ты тут, да.
А це
Так, а ты теперь заходи сюда, за котом.
Напевно, що
Так, може накачать трохи? Давай.
Які вже великі помідорчики. Бабуся тут вже печиво напекла, треба пити чай.
8, 9, 9, 1, 12, 4, 15, 15, 17, 19, 20.
Анюта з дідом грають в доміно. Аня програла, я так зрозуміла.
Так, я опять победю.
Яблучок багато. Скоро буде кукурудза. Йошка вже достигла. Дай попробую. Смачно. Заглянемо до сусідів. Ці ягоди такі смачні. Капець. Називаються йошка. Це схрещені смородина схрещена з агрусом. Смакота. Заглянемо ще до одних сусідів. Там такий кіт гарний вислоухий. Курочки, привіт! Вже так кукурудзи хочеться.
Вышел зайчик погулять.
Аня знов програла.
Пусто. 1-5.
Опять пять. Тарарам, тарарам.
На базар, на базар.
Тарарам, тарарам, там, там, там. Ну, пять, пять же ж.
Ще йду в теплицю, загляну. Так вже мені подобаються ті кавуни. Перший раз посадили в теплиці. Цікаво, які вони будуть на смак. Який гарненький. Малесенький. Ну, на цьому поки що все. Всім пока-пока!